Добрий день.
Привет.
Привіт. Так розумію, Ленка, що я до тебе, судячи по всьому. Скажи мені, Ліна, чесно, сама ти в відпустку йдеш?
Нет, лето,
Серйозно, так от, на смерть всіх, розумієш, припахала до роботи. Тоді каже, куди поїдуть в відпустку ті, кого ми сьогодні зловимо. Сходом.
Итак, первая страна у нас Египет, традиционно, Шарм-эль-Шейх, Шарм Холидей Резорт, 4 звезды гостиница, завтрак, ужин.
Так, щоб не переїдатися на нормальному літньому, розумієш, сонечку.
Так, второй у нас Майорка, вторая страна, Жардин дель Соль.
Пальма де Мальорка. Це держава Іспанія, це Балеарські острови, Середземне море. Місто називається Санта-Понса, готель називається Жардін дель Соль. Просто унікальний готель, він ще й називається Suite and Spa. Там немає навіть звичайних номерів даблів, тому що в кожному номері є здоровенний джакузі, двокімнатні номери, кухня, там все, що хочеш. Ну, один з моїх найулюбленіших готелів, який ми знімали. Далі.
И Монастир, это Тунис, Роял Мирамар Таласса, 4 звезды.
Туніс. Так, щоб ніхто не сумнівався. От. Так само Середземне море. І четвертий конвертик, ну, то що вам про нього казати, самі знаєте. Якщо, не дай Бог, в нас пара витягує цей четвертий конверт, це автоматом говорить про те, що ніхто нікуди не їде. Все, давай тримайся. За годинку я дзвоню, тобі кажу координати.
Пока.
Можна я з вами посижу хоча б трошки?
У мене паспорта немає
Нема взагалі. Такий велосипед купити можна.
А я не знаю.
А сам де взяв?
А я не работаю.
На велосипеді? Ох тобі класно. На свіжому повітрі. Поїхала на моря. Ну, є паспорт закордонний?
Поехали. Есть.
Живеш в Києві, працюєш десь у Києві, правильно? От разом з нею на 8 днів, 7 ночей зараз.
Мы ныряем, не ныряем?
Куди?
Не, у меня рыбалка.
Поняв. Чого?
На море поехали.
Поїхала на море. Паспорт є закордонний?
Дочек, поехали на море?
Ні.
Поехали на море!
Та що ж тут?
Плануєш?
Вот, мороженое, мороженое, мороженое.
Поїхала на море. Стій. На 8 днів 7 ночей. От разом з цією дівчиною поїдеш де жити в одному двомісному номері.
8 днів, 7 ночей? Куди? На море.
Або
Пальма де Мальорка, Іспанія, або Туніс, місто Монастир, або Єгипет, місто Шарм-ель-Шейх. Вас чекає там готелі 4+, в яких проплачено сніданок, вечеря,
Ти де живеш в такому районі?
Ой, дуже далеко.
А?
Дуже далеко.
Де?
На Шулявці.
Це дуже далеко поїхав.
Да. Ну,
А працюєш де?
Тут на горі маю свою фірму.
Чим займаєшся?
Юрист.
Супер.
все, поехали.
Я щасливий. Ти там директор компанії що?
Я ще морозиво мушу доїсти, так.
Да, ну, мороженое потом доедем.
Прошу, не лякайтесь.
Нікому.
Не лякайтесь. Вас приховує камера.
Добрий день.
А що ми робимо? Перший варіант. Факсовий папір. Зараз це.
Документи в тебе всі вдома?
Ні, думаю, що зараз тут є.
Ідентифікаційний код, наприклад, паспорт український, закордонний. Це три документи, які тобі потрібні.
Ідентифікаційний код тут.
Паспорт український закордонний тут. Все.
Бачиш, як класно. Я не можна йому ручку поцілую, от ради такого діла.
Окей, є паспорт один, паспорт другий і ідентифікаційний код. Вам ще потрібно?
Ну все. Все потрібно, само собою. Без паспорта, як ти розумієш, ти далеко не полетиш.
Все, біжимо.
Так.
Окей.
Враховуй, ти вилітаєш ти сьогодні.
Всім привіт. Я зрозумів. Ну, це
Тобто, якщо тобі щось треба зробити, забирати, робити зараз.
окей.
Добрий день. А це от ICTV галопом по Європах.
Так, а что это такое?
А ми пробуємо забрати от вашу співробітницю кудись на море, якщо от сьогодні все вийде. То хочемо або в Іспанію, або в Туніс, або в Єгипет на 8 днів. На Хрещатику.
Я шла на работу, извини, у меня сел мобильный.
Я поняла. И что от меня?
А ви скажіть, хай їде з Богом, перехрестіть нам її в дорогу і все.
Да, пожалуйста, конечно,
Так?
Все, спасибо.
да.
Зараз.
Сегодня вечером.
Прямо зараз.
Спасибо.
Все, до побачення.
Созвонимся.
Все простім. По конверта. Ну, я зразу можу сказати, якщо ми, наприклад, дядь Коля, тормози десь тут, зупинка велика, людей багато. Якщо ти зараз витягуєш не те, що потрібно, ну тоді все. Цей. Ти витягнула блок питань номер 1. В тебе є три питання. На території якої країни виникли перші банки? Де був створений перший банк? Місто, в якому жив Том Сойер.
Не знаю.
В якому році почала видаватися газета «Правда»? <laughs> Питання до виборів. Саня Попов, дякую. Да? В тебе є на все про все 10 хвилин.
Скажите, пожалуйста, на территории какой страны появились первые банки?
Поможіть кудись.
А в каком городе жил Том Сойер? Я очень хотела, прости, друг, я очень хотела вытянуть, но.
Я вам скажу чесно,
Не переживай.
говорю вам зразу чесно, це остання передача цього сезону перед нашою відпусткою. Реально, ми були чітко настроєні на те, що пара по-любому поїде. Сталося так, як